Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Давно не бачились, бо останній місяць мені щось не дуже хотілося знімати відео, та й в принципі книжки були такі, про які не дуже хотілося мені говорити, та й там цикли я підчитував, тому, тому так, було трошки затримка відео, але от побачив на каналі у Сандри, до речі, лінк на це відео я залишу в описі на каналі, побачив у неї відео, де вона підбивала підсумки року і зробила собі такий книжковий тег з різними книжками типу «Розчарування року» там, чи «Найщасливіше читання року», тому вирішив зняти і в себе щось таке. Думаю, вам цікаво було би послухати, та й, в принципі, книжки тут зібрались такі, про які мені би хотілося поговорити. Відео з топ десять книжками дві тисячі двадцять третього року я, напевно, вже випущу в першу половину січня. Тому це останнє відео цього року на каналі. Дякую, що вас зібралося тут так багато. Там вже, здається, триста тридцять підписників. Тому всіх вітаю. Щодо кількості прочитаних книг у двадцять третьому році мені вдалося прочитати шістдесят п'ять. Це, ну, якщо чесно, прям нереально крутий результат для мене, бо минулі роки я, в принципі, читав книги, але це було не на регулярній основі, тому я там міг прочитати за рік десять, ну, максимум п'ятнадцять книг. Тому цього року я спочатку собі поставив ціль сорок книг, але коли побачив, що сорок книг в мене накопилося ще в серпні, вирішив цю цифру підняти до шістдесяти. І, в принципі, я свій план виконав. І, напевно, я буду і наступні роки ставити собі такі цілі в шістдесят книг, бо це дуже комфортний темп читання для мене, я себе не перегружаю, бо коли я дивлюся, як там в інших буктюберів, буктокерів там за рік набирається сто - сто сорок книг, ну це для мене прям дуже багато, і я знаю, що я стільки часу на читання точно витрачати не буду. Е, зараз я дочитую, ну, точніше, почав читати другу частину з циклу «Експансія», тому ця цифра, в принципі, не підніметься, бо в цьому році я її точно не закінчу. Тому, власне, починаємо вже цей книжковий тег. Ще раз кажу, що ідею для цього відео я взяв на каналі у Сандри, тому посилання на це відео в описі, щоб не казали мені, що я тут щось краду. Перший тег – це «Розчарування року», і це книга «Там, де співають раки» Делії Овенс. Я одразу хочу перепросити перед всіма, кому ця книга сподобалась. Я дійсно радий за вас, що вам ця книга сподобалась. Дуже радий, якщо чесно, але зрозуміти я вас не можу. І зараз я поясню чому. Одразу скажу, що, напевно, я не буду в цьому відео розказувати про сюжет цієї книги, та й, в принципі, про, ну, про сюжет жодної книжки в цьому відео, тому тут будуть такі суто мої думки. Ця книга доволі часто зринала в моєму інфополі ще у двадцять другому році, ще до того, як я почав регулярно читати.
Потім я її бачив в топах різних буктюберів, типу, що це там одна з топових книг за рік була. Ну і я зацікавився, вирішив собі придбати і прочитати. І, якщо чесно, це була, напевно, одна з найбільших читацьких таких помилок за все моє життя. Єдине гарне, що я можу сказати про цю книгу, це описи природи, тому що, ну, вони тут зроблені, ну, написані дійсно класно, що не дивно, бо авторка є зоологинею і природоохоронницею. Тому це їй вдалося в цій книзі дійсно класно і було цікаво це читати. Але все інше, починаючи від сюжету і закінчуючи персонажами, їхньою мотивацією, зроблено на настільки низькому рівні, що мені, якщо чесно, було дивно, як це взагалі може комусь подобатись. Чому мама і брати кинули головну героїню з бухаючим батьком, нам так і не пояснили, принаймні в ті сто двадцять сторінок, які я прочитав. Бо, в принципі, не раз наголошували, що і мама любила головну героїню, і принаймні декілька членів цієї всієї великої родини її любили. Ніхто її не забрав з собою, лишили просто на тому болоті з тим батьком. Ну, мені це прям зовсім не зрозуміло було. Діалоги просто бездарні, таке враження, ніби авторка подивилася в мої зошити з української мови, де я писав ці діалоги приблизно такої же тупості. І таке враження, ніби всі думки, які зринали в голові героїв і персонажів цієї книги, вони обов'язково мають проговорити через свій рот, і такого, щоб вони залишились просто в їх голові, ну такого просто не могло бути в цій книжці. Чому авторка вирішила ще й вплести сюди якусь незрозумілу детективну лінію, для мене також не ясно. Ну, було б краще, якби вона більше все-таки сконцентрувалась на якому, на якихось внутрішніх переживаннях головної героїні, бо життя в неї, в принципі, дійсно важке. Я, чесно, намагався дати цій книзі шанс, але після там сто двадцяти чи сто тридцяти прочитаних сторінок я зрозумів, що ну, краще вже точно не буде, все буде тільки гірше. Я дуже дратувався під час прочитання, тому я просто вирішив її кинути, її продати, тобто її навіть не мав вам як її показати. Е, наступний тег – це аутсайдер року, тобто книга, про яку мало говорять. І я зараз вам покажу книгу Пітера Вотса «Морська зірка». І для мене, чесно, являється загадкою, чому книжка одного з топових фантастів сучасності просто пройшла повз українську аудиторію. Там, здається, на Ютубі я бачив якийсь тільки один огляд, ну, точніше, враження на цю книгу, і все. Більше її взагалі ніде не бачив.
Тому я цю ситуацію буду виправляти, в себе на каналі я ще про неї точно буду говорити, бо, ну, якщо чесно, це одна з моїх улюблених фантастичних історій не тільки за цей рік, а й взагалі. Книга, яка була переоцінена. Якщо чесно, цього року було доволі багато таких книг, які я там послухав дуже класні відгуки там від різних буктюберів і вирішив спробувати почитати. Але зазвичай це виявлялось не те, що поганими книжками, бо цього року, в принципі, єдина погана книжка це була «Там, де співають раки». Вони були такі, в принципі, прохідні, нічого, ну, за око якось ні за що не чіплялось. Ну, таких книжок було дійсно багато, і я вирішив виділити одну. Це «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Починалась вона дійсно цікаво і класно. Ну, я прям думаю, блін, ну, нарешті щось круте мені порадили, і, ну, я вже прям вибудував собі якісь очікування, які будуть потім при прочитанні цієї книжки, але ці очікування не виправдались, і книжка виявилась просто такою прохідною. Ще раз кажу, книжка непогана, в принципі, були моменти, які мені дійсно дуже сподобались і були написані прям класно. Це вже той самий початок книжки, де брат з сестрою тікали з Греції від війни. Воно прям дуже класно було, як вони приїхали в Америку на цьому кораблі, почались там, почали там обустраюватись, якось жити, призвичаюватись. Ну, це було цікаво. І ще мені сподобався момент, де Каліопа, наша головна героїня, проводила не то канікули, не то якісь вихідні у своєї подруги. Тобто, ну, це було дійсно класно написано, цікаво, але все інше було на доволі посередньому рівні. Особливо мені не сподобався кінець книги. Тут зараз будуть невеличкі спойлери, тому хто не читав або прочитав, або не збирається читати цю книгу, то залишайтесь. А всі інші, то прошу перейти вже на наступний тег. Наприклад, не сподобався, точніше, не те, що, ну, він був якийсь трошки нелогічний момент, коли Каліопа тікає з дому і працює танцюристкою. Для мене це було взагалі якось нелогічно, я не розумів, чому вона так вчинила. І це, в принципі, не збігалося з тим психологічним портретом героїні, який автор нам малював протягом там більше половини книги. І ще, ну, взагалі, якийсь абсурдний, просто якийсь максимально сюровий момент. Це оця, я вже там точно не згадаю, як була якась погоня на машинах через кордон за якимись там грошима. Ну, це просто таке враження, ніби я читав не якийсь драматичний твір, а дивився Ну, це просто був якийсь сценарій голого пістолета з Лесією Нільсеном. Це було настільки смішно, я просто не міг зупинитись сміятись, бо це дуже абсурдно було. І, ну, це абсолютно зайвий момент для мене був в цій книзі. Оця от лінія з, з чоловіком, в домі якого жили бабця Каліопи, який потім став священником якимось, ну, для мене воно взагалі якось незрозумілою була. Тому, якщо ви можете це якось пояснити, можете написати в коментарях, в принципі. Мені було би цікаво почитати, але прошу це виділити якимось спойлером, щоб інші люди не наткнулись на них випадково. Е, улюблений головний персонаж. Тут, в принципі, взагалі без варіантів було, бо як тільки я ще почав читати цю книгу, то мені вже було ясно, що це, в принципі, один з найсильніших е, персонажів, які мені зустрічались в книгах взагалі. І це інквізитор Глокта з трилогії «Перший закон» Джо Аберкромбі. В минулому це був найкращий фехтувальник Союзу, але на війні він потрапив у полон, в якому провів кілька років, його там катували, і, як зазначає сам герой, що краще б він помер у тому полоні, після нього він вийшов абсолютно понівеченим чоловіком, який без ціпка не може ходити та й, в принципі, піднятись по сходах для нього є непосильною задачею. Зараз же він працює катом, який катує всіх, кому не пощастило і хто перетнув дорогу архілектору, на якого працює сам Зандан Глокта. І не дивлячись на те, що він є людиною не надто приємною і навіть трохи гидкою, все одно автор нам дуже круто його прописує, і є моменти, коли ти навіть йому починаєш співчувати. Я вже знімав невеличке враження про, перш, про першу книгу трилогії «Перший закон». Лінк я залишу в описі, тому хто захоче, той подивиться, де я розповідаю ще й про цю книгу. Наступний тег – це новий улюблений автор, якого відкрив у дві тисячі двадцять третьому році. І це, напевно, той момент, коли м, чиїсь поради стали дійсним, дійсно слушними, і завдяки ним я відкрив собі такого неймовірного автора, як Кадзуо Ішігуро. Ось в мене його чотири його книжки. Я прочитав три. Не відпускай мене ще не читав, напевно, я відкладу її десь на наступний рік. І всі три книги, які я його прочитав, виявились неймовірно проникливими і щемкими. Якщо чесно, я всі три книжки захоплювався вмінням автора настільки простими словами передати настільки точно внутрішній стан персонажів, їх психологічний портрет, що вони себе представляють, і це було прям дуже класно читати. Іноді Очі на мокрому місці лишались, тому я всім дуже раджу прочитати книжки Кадзуо Ішігуро. В принципі, напевно, всі я раджу прочитати, ну, принаймні ті три, які я читав, це «Клара і сонце», «Художник хиткого світу» і «Залишок дня». Чому я раджу їх прочитати всім? Тому що, ну, вони дуже легко написані. Мені здається, що кожен читач, який би в нього досвід читання не був, все одно він ці книжки зрозуміє і зможе ними проникнутися. Єдине, що може вам муляти око, це якісь трошки штучні діалоги між, між персонажами. Таке враження, ніби автор спеціально вибирав своїми персонажами в своїх книжках такими, щоб ця штучність не була дуже помітна. Тому що я вам зараз приведу приклад. В принципі, в «Залишок дня» в нас головними героями виступають дворецький і прислуги, де, в принципі, такий трошки офіційний стиль мовлення. Друга книжка – це «Художник хиткого світу», де, в принципі, розповідається про японців, в яких зовсім культура інша. А в третій – це «Клара і сонце», головною героїнею взагалі виступає андроїд. І оця штучність почала проявлятися якраз в книзі «Клара і сонце», коли діалоги велися не між андроїдами, а між людьми. І от, ну, дійсно, вони мені видавалися якимись трошки дитячими і награними. Не завжди я в них вірив, але все одно цими, навіть цими штучними діалогами автор примудрився дуже класно передати те, що він задумував, і показати цих героїв такими, як він хотів. Я все одно цим всім трьом книжкам поставив п'ятірочку, і я не сумніваюся, що «Не відпускай мене» я поставлю п'ятірочку. Але, ну, це той момент, на який я звернув увагу, і мені хотілося з ним поділитися. Наступний тег – це найприємніше читання року, і ну, тут, в принципі, я довго не думав, тому що це ілюстровані видання по Гаррі Поттеру. Е, нас-, насправді я фанат Гаррі Поттера просто страшний, і я передивився фільми безліч разів, грав ігри по всесвіту ще з самого дитинства. І для мене читати ці неймовірні ілюстровані видання від Абаби Галамаги було прям настільки комфортним читанням, що, ну, такого я не відчував від книжок вже дуже давно. Щодо самого ілюстрованого видання, я дивився новину, що Джим Кей, художник, який малював ілюстрації до цього ілюстрованого видання, більше не повернеться над роботою над шостим і сьомим томами, і до праці будуть залучені вже якісь інші художники. Тому, ну, насправді прикро, що його не буде, бо ці ілюстрації я міг сидіти і розглядати, ну, хвилинами, якщо чесно. Тому очікуємо вже на наступні томи. Надіюсь, що Баба Галамага за їх видання теж візьметься. Е, наступний тег – це найкраща кіноадаптація. І цього року я насправді багато хороших адаптацій дивився. Тут була екранізація роману «Ворошиловград» Сергія Жадана під назвою «Дике поле». Були ще Це перше, що спадає на думку, це серіали по Джонатан Стрендж і Містер Норрелл. Також по Локвуд і Ко був дуже крутий серіал, який шкода, що прикрили. Але хочеться виділити екранізацію роману Кадзуо Ішігуро «Залишок дня», яка в українській адаптації має назву «Наприкінці дня». Якщо чесно, вони дуже класно потрапили в тон і настрій книги, і цей просто оскароносний е, акторський склад ще більше посилює ту роботу, яку провели режисери, оператори і сценаристи. Тому, якщо хтось не знав, наприклад, що є екранізація, бо я думаю, багато таких є, раджу дуже подивитись, вона дуже класна, але обов'язково вже після того, як прочитаєте книгу. Найтовстіша книга дві тисячі двадцять третього року. Для кожної людини, я думаю, визначення такого товстунця з книжок є різним. Хтось, наприклад, може назвати товстунцем там «Тисячу осни Якоба де Зута» або, ну не знаю, там «Моє каяття» Жауме Кабре. Але для мене товстунці – це прям книжки, які мають там десь дев'ятсот плюс сторінок в об'ємі, і які я при своєму темпі читання можу читати там три-чотири тижні. Знаю, що, ну, багато кому страшно починати товстунці, але мені, наприклад, ну, в кайф зануритись в якусь одну історію на такий довгий проміжок часу. І в цьому році я прочитав чотири товстунця, і найбільшим серед них виявилась книга Джона Барта «Баришник дурзіллям». Про цю книгу я тут не буду багато говорити, тому що ми про неї ще поговоримо в мене на каналі. Власне, це та книга, з якої мав початися цей YouTube канал мій, але перемогли мене якісь сумніви, типу, що це ніхто не буде дивитись, та кому, та кому це цікаво. Тому я вирішив не починати тоді YouTube канал. Але моя думка змінилась після того, як я прочитав «Розпутний птах ночі» Хосе Доносо. І тоді моя любов до книги, в принципі, виявилась більшою за якісь сумніви в собі, і я захотів цими думками з вами поділитися. Найтонша книга року – це «Польові дослідження з українського сексу» Оксани Забужко. Признаюсь чесно, я її не дочитав, тому що, не знаю, дуже важко мені якось цей текст здавався, і настрій був не той, я якось не міг сконцентруватись. Все там сторінки я міг перечитувати по кілька разів і все одно не в'їжджати, про що вона там говорить. Тому я її відклав. Я знаю, що Багато хто говорить, що можна спробувати послухати аудіокнигу, тому що вона дається трошки легше, ніж, ніж сам текст. Тому думаю, що я ще, в принципі, послухаю аудіокнигу колись. Тому, якщо не знайомі з творчістю авторки, краще починати з «Музей покинутих секретів». Знаю, вона набагато більша в об'ємі, але мені вона далась набагато легше, сюжет був захопливіший, та й, в принципі, вона, мені здається, більш майстерно написана, ніж ця. І останній тег – це улюблені обкладинки книжок. Тут їх небагато. Це Тарас Прохасько і його «Непрості», Дублінці Джеймса Джойса і Таємна зброя Хуліо Кортасара. І на цьому, в принципі, в мене з відео все. Дуже дякую, що ви додивились аж до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво це послухати. Пишіть обов'язково коментарі, я їх всіх читаю, по можливості стараюсь відповідати. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково донатьте на зе ес у на будь-який перевірений збір. І побачимось в наступних відео.